Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок, для того, щоб не пропустити наступні випуски тренувань. Сьогоднішнє наше тренування з вами буде направлене на розслаблення саме шийного відділу. Ми будемо працювати цим відділом для того, щоб зняти напруження, відчути легкість. І також ви декілька вправ можете використовувати в період, коли ви відчуваєте зажатість голови, відчуття болю та дискомфорту. Це тренування буде тривати до двадцяти хвилин повного розслаблення, тому займіть, будь ласка, положення зручне, знайдіть місце, де вам буде зручно, комфортно займатися, і також підготуйте, будь ласка, невеличку подушку. Маю надію, ви готові. Давайте трошечки порозслабляємось. Сідаємо так, щоб наші ноги були схрещені перед вами. Відкритий грудний відділ, обов'язково зверніть увагу, що плечі опущені вниз, довга витягнута шия, закрите положення долоней. Витягніться, уявіть, як ви маківкою тягнетесь вверх, витягуючи максимально хребет. Але плечі у нас тягнуться вниз. Спокійно, не спіша, ми починаємо повертати голову в праву, ліву сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, ми починаємо тягнути ніс наверх, повертаємося в початкове положення. Голову не повертаємо прямо. І ще раз наверх і вниз. Наверх і вниз. І ще раз. Змініть, будь ласка, сторону. Наверх і вниз. Чотири, три, два, один. Погляд направте прямо. І малюємо тепер полуколо головою в одну сторону і в іншу. І ще чотири, три, два, Один. Погляд направте, будь ласка, прямо. Поставте руки на підлогу, витягніть грудний відділ, плечі опустіть вниз. Повільно, не спіша, починаємо опускати голову вниз. Грудний відділ не округлюється. І погляд знову повертаємо перед собою. І ще раз вниз. І погляд перед собою. І ще чотири. І перед собою. І ще три. Перед собою. І ще два. І ще раз. Повільно, не спіша, ми починаємо трошечки округляти спину, і голова звисає вниз. Знову повертаємо руки на коліна. Повільно, не спіша, виштовхуємо себе наверх. Повільно округлились, голова упала вниз. Повільно, не спіша, вийдіть вперед і потягніться руками вперед. Спокійно, не спіша, знову вийдіть в початкове положення. Заведіть руку назад. Повільно розвертаємо голову в праву, ліву сторону. Чотири, три, два, один. Змініть сторону. Чотири, три, два, один. Прямо потягніться рукою вверх, а іншу руку заведіть за спину. Нахиліть голову і повертаємо в початкове положення, голова торкається руки. Ми знаходимося в положенні нахил. Працює тільки голова. І ще раз. Повільно відкрийте руки і змініть сторону нахилу. Нахил голови. Три, два, один. Повертаємося в початкове положення. Візьміть, будь ласка, подушку.
І підкладіть її під зону лопаток. Голова в нас лежить за подушкою. Руками притримуємо голову. Припідніміть руками голову, намагайтесь максимально розслабити шию. Виконуємо такі невеличкі маятникові рухи в праву, ліву сторону. Намагайтесь руками тримати голову. Спокійно, рівномірно дихаємо. Повертаємо голову, максимально намагаємося вухом дотягнутися до плеча в одну сторону і в іншу. І ще раз намагаємося вухом дотягнутися до плеча і в іншу. Розслабляємо голову і тепер руками ми притримуємо голову, а голова максимально розслаблена. Тягнемось носом назад, підборіддям до грудного відділу. Тягнемось носом назад і підборіддям до грудного відділу. Носом назад і підборіддям до грудного відділу. Повільно опускаємо голову вниз, витягуємо ноги. Потягніться максимально руками вперед і витягніть себе за стопи вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо. Знову візьміть, обхватіть руками голову і уявіть, що ви витягуєте руками голову, тягніться маківкою вперед більше ми самовитягування таку вправу робимо, уявляємо, наче руками ми витягуємо себе. І повільно викладаємо. Спокійно лежимо. Руки у нас відкриті долонями наверх. Тягнемось рукою наверх і повертаємося в початкове положення. Вісім, сім, шість, п'ять. Розслабляємо ноги. Чотири, три. Тепер п'ятками наче впираємося, тягнемось ногами вниз, руками наверх.
Прекрасно. Повільно, не спіша, поверніться на бік. Підкладіть подушку під зону ребер. Опустіть голову вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо. Заводимо іншу руку за голову, припіднімаємося, робимо глибокий вдих і на видоху відкриваємо грудний відділ. Повільно, не спіша, закриваємося руками, ліктем торкаємося підлоги. Відкриваємось назад і повільно, не спіша, опускаємо голову на руку. Уявіть, що вам треба головою винирнути в бік. Тобто уявіть, що в нас тут ниточка і нам потрібно під нею виштовхнути себе. Спробуємо разом зі мною. Чотири, три, витягуємо себе. Два, один. І покладіть голову на руку. Спокійно дихаємо. Відчуваємо, як в нас максимально цей атлант, поєднання шиї з черепом, у нас таке відчуття, наче там витягували ми саме цю зону. Спокійно, не спіша, ми повертаємось в інший бік. Лежить голова, руку ми поклали за голову і повільно, не спіша, розвертаємо себе. Видох. І повільно повертаємося в початкове положення. І видох. І в початкове положення. Руку кладемо, витягуємо, піднімаємо голову і просковзуємо. Чотири, три, два, витягнулись і поклали голову на руку. Повільно, не спіша, лягаємо на живіт. Животом лягаємо на подушку і максимально розслабляємо зону черевної порожнини, тобто прямі м'язи живота. Руки ставимо під плечима, лікті рівно, пальці ніг завернуті всередину, п'ятки назовню.
Повільно опускаємо голову вниз і також уявляємо ниточку, як ми проповзаємо під нею. Голова вниз і наверх. Спокійно дихаємо. І ще раз. Опущена голова. Виконуємо маятникові рухи. Намагаємося максимально повиснути внизу. Кладемо руки трошки ширше. Голова звисає внизу, але не торкається килимка. Спокійно дихаємо. Повільно піднімаємо, маківку тянемось вперед. Виконуємо вправу нирок лебідя. Маківкою потягнулись вперед, руку кладемо на ширину килимка, тобто ширше плече і сідниці розслаблені. Потягнулись і повільно опустили голову вниз, лобом тянемось до підлоги. І ще раз робимо глибокий вдих, витягуємо шию, маківкою тянемось вперед. І на видоху вниз. І ще раз. І внизу. Супер, руками впираємося в підлогу, піднімаємось і повільно, не спіша, кладемо голову на подушку. Ляжте так, щоб вам було зручно і комфортно лежати. Витягніть ноги, розкрийте долоні наверх. Максимально себе розслабте. Повільно, не спіша, поверніть голову в праву сторону і вліву. І ще раз в праву сторону і вліву. Повільно, не спіша, підборіддям тянемось наверх. І повільно лягаємо так, щоб вам було зручно лежати. Робимо глибокий вдих і видох. І вдих, і видох.
І вдих, і видих. Повільно поверніться на бік і відштовхніть себе рукою. Підкладіть тепер подушку під лопатки ще раз і руками потягніться вперед, ногами вниз. Витягуючи плечі, підтягніть до вух. Тепер плечі опустіть вниз і розслабте ноги. Ще раз плечі тягнуться до вух, стопи вниз. Повільно розслабте ноги, розслабте плечі і потягніть вниз. Останній раз виконаємо. Плечі до вух, ноги вниз і повільно себе розслабте. Зберіть праву ліву ногу, знову поверніться на бік, повільно себе підніміть наверх. Сядьте так, щоб вам було зручно і комфортно, комфортно відкритий грудний відділ. Спокійно, не спіша, подихайте. Якщо у вас е, є, є якась зачіпка на волосі, зніміть її для того, щоб максимально розслабити саме е, зону затилка і голову. Візьміть долоні, потріть одна об одну, тримо так активно. Заводимо за, за шию, наче от на, там, де в нас є таких два бугра, та, в нас, там, де поєднується шийний відділ із головою. Наче ми чотирма пальчиками обтягуємо пальцями і тягнемо до себе. Повільно заводимо назад, обхватуємо таке відчуття, повернусь до вас спиною, обхватуємо, тобто ми не хребет обхватуємо, а оці м'язи, які йдуть по всій довжині хребта. Взяли пальцями і чотирма пальцями потягнули вниз. Не сильно натискаємо так, щоб нам було комфортно. Можна заплющити очі, це дуже приємно. Повільно, не спіша, опускаємося потрошечку вниз. Дотягуємо руками до ключиць. Спокійно дихаємо. Сядьте так, щоб була рівна спина. І знову повертаємось прямо до затильної прям частини і вниз. Намагаємося чотирма пальцями пройтись.
Трошечки наче натиснули. Уявіть, що ви розмазуєте, розтираєте масло. І ще два рази, тут трошки нижче опускаємось. Візьміть всі свої п'ять пальців, запустіть їх там у волосся і великими пальцями, у нас чотири пальці будуть виконувати такі рухи, наче ви масажуєте собі голову. Великі пальці у нас знаходяться на затильній частині, і ми наче виконуємо рухи назовні, тільки великими пальцями. Вісім, сім, шість, п'ять. Проходимося на початку шийного відділу, два, один. Запускаємо руки і виконуємо такі звичайні собі, наче ми себе так щупаємо голову, максимально розслабляючи рухи. Саме по затильній частині. Проходимось по, тепер по шийному відділу. Виконуємо дуже повільні рухи. Супер, повертаюсь до вас. Кладемо тепер руку на бокову лінію шиї і оцим рухом, да, відстанню між двома пальцями, ми наче стягуємо, да, масажуємо просто цим і наче щипнули себе трошки. Проводимо вниз і щипнули зверху ключичного відділу. Інша сторона. Намагаємося не виконувати собі так боляче, а повільненько, м'яко проходимо. Знову запускаємо тепер на віск чотири пальці, проводимо по боковій лінії і збираємо наверху руки. Витягуємо шию і уявіть, що ви виліплюєте собі шию і такими рухами проводимо до верху, до ям, ямок ключиці. Вниз.
Проводимо вниз, витягуючи шию і повільно до себе, в ямки наших ключиць. Повинні бути дуже приємні відчуття. Проводимо вниз і опускаємось, масажуючи і руку. Таке поглажування, уявіть, що ви видавлюєте. Супер, в іншу сторону. І ще разочок. Супер. Відкрийте грудний відділ. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Відразу після таких невеличких вправ відчувається, наче мурахи бігають по тілу. Це означає, що тіло розслабилось. Якщо ви відчуваєте зажатість в шийному відділі, обов'язково торкайте себе і намагайтесь трошечки виконувати такі е, м'які плавні рухи, які допоможуть просто вам покращити кровообіг, зняти зажатість. Виконуйте такі легенькі вправи на витягування, розтягування саме зони шийного відділу. Обов'язково тренуйтесь з задоволення і обов'язково з якістю та любов'ю до себе. Я вам бажаю неймовірних, спокійних, класних днів і найголовніше – це міцного здоров'я. Не забудьте, будь ласка, написати коментар, які відчуття ви отримали в тілі від таких тренувань. Чи сподобався вам такий формат на розслаблення та відновлення саме зони шийного відділу. В кінці допису я прикріплю свою власну банку, монобанка, для того, що якщо ви хочете підтримати мій маленький проект тренування, такого домашнього тренування, мені буде дуже приємно, якщо ви будете, скинете мені зручний, комфортний донат для себе. Обіймаю всіх міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях зі мною. Па-па!